В Україні блекаут? У мережі розлетілись повідомлення, що нібито сімдесят відсотків Києва залишилось без світла. Це не так. «Укренерго» скасувала екстрені відключення і уточнила: реальний обсяг знеструмлень у столиці не більше п'ятдесяти відсотків. У народі такі ситуації часто називають блекаут, але це не він. А що це? У вівторок «Укренерго» дало команду на екстрені відключення по всій країні. Це вимушений, але контрольований превентивний крок. Він потрібен, щоб стабілізувати систему і не дати їй зламатись остаточно. А блекаут – це не просто немає світла. Це коли енергосистема розпадається, як картковий будинок, запускаючи ланцюг аварій. І тоді її доводиться підіймати майже з нуля. Це довго і дуже шкідливо для обладнання. Окупанти продовжують бити по генерації та високовольтних мережах. Немає країни, здатної витримати одночасні удари по енергосистемі десятками ракет і дронів. Але наші енергетики працюють майже безперервно, щоб утримати баланс і повернути світло якомога більшій кількості людей. Світло тримається.